Всім привіт, вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і сьогодні ми будемо грати в нову гру. Так як мені скидували донати, я вирішила купити гру The Last of Us, першу частину. Друга частина має вийти ремастерд версія вже на початку квітня, тому я хотіла спробувати все ж таки зіграти з першої частини і дізнатися цю історію. Я дивилася в тому році серіал, в тому році, здається, начебто в тому, от. Але, перш за все, дуже дякую всім, хто задонатив, тому завдяки вам я зіграю в цю гру. До речі, щодо донатів, ми також збирали донат на озвучення Half-Life епізод 1. Все, що зібрали, я вже відправила. Все є в Discord, я вже поділилася посиланням на звіти. Я знаю, що є начебто українізатор, але не повний до The Last of Us, але у мене щось не встановилося, я не зрозуміла. Начебто є ще один, який роблять, але не знаю. Я вирішила вже не ризикувати і просто почати з англійської. А субтитри я буду писати зверху, про що вони говорять.
Tommy, Tommy, listen to me. He is the contractor.
Томі, послухай мене, він...
Can't lose this job. I understand. We'll talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. Come on.
А субтитри будуть?
Scoot.
Fun day at work, huh?
<laughs> Чекайте. Ай, це ж мені воно просто додає більше проблем. Це треба буде знову потім слухати, щоб... Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Мені потрібні опції. Так, це difficulty, control, subtitles. Ось, subtitles. Де subtitles? Чому їх немає? Story dialogue, story combat dialogue. Та все, давайте все. Так, давай пішли.
You still doing that? It's late.
Чому ти ще не спиш? Вже пізно.
It's almost your bedtime.
О, яка година, вже пора спати.
Honey, please don't let me have any more.
Це ще сьогодні.
I don't have the energy for this.
Here.
У мене немає на це часу.
Your birthday.
Що це? Твій день народження.
Kept complaining about your broken watch.
Ти продовжував жалітися на зламаний годинник. Тож я вирішила, ну знаєш, тобі подобається?
Honey, this is...
А, дорога, це що, він хороший, але я думаю, що він зупинився.
It's nice. I think it's stuck.
Ні, що?
Oh, huh?
Ні-ні-ні. Ха-ха-ха.
Where'd you get the money for this?
Де ти взяла гроші на це? Наркотики. Я продаю важкі наркотики.
You help my
О, добре. Можеш тоді почати мені допомагати виплачувати іпотеку. Нормально він придумав. <laughs> Ну, це ж було показано в серіалі, тож я, в принципі, знаю, що буде. На добраніч, маленька. Так. А, це ще катсцена. Так, дзвінок.
Hello?
Алло, Сара, дорога. Мені треба, щоб ти дала трубку татові. Дядько Томі, яка лінія? Мені треба поговорити з ним.
Uncle Tommy?
Дядько Томі, привіт.
What was that all about?
Що це було? Так, ми можемо грати чи ні? Так, ми можемо грати. Так, мені пропонували вони взагалі джойстик. Тому зараз ми подивимось, можливо, я буду джойстиком. Так, а можна... Ага, ось, можна озирнутися. Є, можна взаємодіяти. А що це за аргентинська така футболочка? Ну, виглядає як аргентинська мені, типу. У мене просто схожа була. Так, це на вихід, це можна щось поклацати. Давайте поклацаємо, подивимось, що тут таке. Мені цікаво.
Dang it. I forgot to give this to Uncle.
О, чорт, я забула це віддати йому. Давайте прочитаємо. <laughs> Вітаю, клас. Ну ладно, ой. Open, давайте. А. You're not a fossil. Ти не... Це, як вони називаються, оці... Господи, це не... Я забула саме це слово, але це смішно. Дорогий тато, давай подивимось. Тебе ніколи немає поряд. Тобі не подобається музика, яка подобається мені. Ти практично ненавидиш фільми, які подобаються мені. Але ти все ж таки найкращий тато цього року. Кожного року, кожного року. Як ти це робиш? З днем народження, тато, Сара. Так, put back. Ну, давайте, put back. Знаєте, треба розібратися, яка клавіша, якій відповідає на джойстику. І мені здається, я на джойстику реально буду проходити. Так, давайте телефон, подзвонимо. Чи що там робити? А, ні.
Phone's dead.
Телефон розрядився. Класно. Так, ну ладно. Давайте тоді йти, вийдемо.
Dad?
Тато. Так, давайте подивимось, що тут у нас. Відкриваємо кімнатку. Ага, це у нас ванна і туалет. Та ми все підряд будемо дивитися тоді. Так, бла-бла-бла. Давайте пароль. Ого, скільки ви вирішили мені дати тексту, це щоб я... <laughs> Це щоб мені скучно не було. Я тут казала, що мені скучно. Угу. Дякую. Так. Зростання на 300% через містичну інфекцію. Сплески госпіталізації в лікарнях. FDA розширює список забруднених культур. Очікується масове відкликання. Так, давайте тут. Ой-ой-ой. Розслідування культуру, які потенційно були заражені пліснявою. Це розслідування, яке проводиться цією організацією з контролю якості їжі та медикаментів. Тож, оце розслідування продовжується по всій країні. Початкові списки, розповсюджені постачальникам по всій країні, попереджали про заборону врожаю, який було імпортовано з Південної Америки. Однак тепер сфера <clears throat> охоплення поширилася на Центральну Америку та Мексику. Кілька компаній вже добровільно відкликали свої продукти харчування з магазинів. Очікується, що ця організація опублікує розширений список продуктів під їхньою компанією. Поліція. Скажена жінка вбиває чоловіка та трьох інших осіб. Зустріч із місцевими правоохоронними органами вчора ввечері закінчилася кровопролиттям, коли поліція відповіла на кілька дзвінків 911 у Westlake Hills. Після виявлення жахливої сцени вбивства на офіцерів жорстоко напала Сандра Ріверс. Ну, дивіться, мені таки вдалося встановити українізатор. Я зрозуміла, в чому була проблема, там все було елементарно. Але тепер ми продовжимо з цього моменту вже українською мовою. Так, ну нам треба знайти татка, але мені щось здається, його немає вдома, бо вона вже кричить, кричить, а щось вона не знаходить. Так, у нас ще одна кімната, чи ні? Чи так? Певно, порушення громадського порядку.
Where the heck are you?
Я навіть не встигаю читати.
Для жертви нам треба негайно забирати. Тут витік газу, не стійте там. Та швидше забирайте. О, оу. Що? Ого. А, це оцей, походу, витік газу, про який вони тільки що по телевізору, і телебачення пропало. Тату. Так, ну, щось можна тут повзаємодіяти чи ні? Ну, я не бачу, щоб можна було. Тату. Так, ну давайте подивимося, що тут внизу. Що відбувається? Дивіться. Поліція проїхала. Три машини патрульні. Ну, чи які вони. Це у них, типу, вітальня така.
His phone.
Його телефон подивитися. Да. Ага, ось він, телефон. Давайте глянемо, що тут у нас.
8 missed call.
8 пропущених, де тебе чорти носять, набери мене.
Call me the
А, це Томі. Я їду. On my way. Покласти. Ну окей, так, ну це ми подивилися. Що тут ще є таке? Так, я буду вдома пізно вночі, візьми та замов собі їжі, побачимось зранку, тато. Так це ж вже і так вечір, чи ні? Чи це до цього було? Де ж він? Так, ну двері закриті, це добре. Що, ми будемо виходити? Чи у нас... Ну тут ще одна кімнатка є, давайте сюди подивимося. Може тут взаємодіяти можна ще з чимось. А, о, Джоел. Привіт, Джоеле. Ось ти де, Саро. З тобою все добре? Так.
Has anyone come in here?
Сюди хтось приходив? Ні, а хто мав прийти?
Don't go near the door.
Не підходь до дверей.
Stand back there.
Просто стій там. Окей, тато, ти мене лякаєш.
What's going on?
Що відбувається? Це Куперси.
Something ain't right with him.
З ними щось не так. Здається, вони хворі. Чим хворі? Оу, shit. Господи. Джиммі, тато, Люба, сюди давай.
Jimmy?
Ну, так, він явно хворий. Джиммі, не підходь. Джиммі, я попереджаю тебе. Боже мій. Ходімо. Оу. Сара, ти застрелив його. Сара сказала. Саро. Ще зранку бачила його. Послухай мене, тут відбувається щось погане. Нам треба забиратися звідси. Ти розумієш мене?
Tommy, come on.
Це Томі, йдемо. Ходімо. Добре. Оце у них тут двіж. Чорт забирає, де ти де бродиш? Маєш уявлення... Я не встигла, трохи здогадуюсь. Очманіти, ти весь задряпаний кров'ю. Давай, Люба, залазь.
Saying half the people in town lost their
Вона не моя, просто їдьмо. Кажуть, у половина людей міста...
some sort of parasite or something.
Може, поїдемо якийсь паразит чи ще щось таке. Ти мені розкажеш, що трапилось, Джоел, пізніше.
Я не встигаю за ними інколи, що вони кажуть, читати навіть.
Hey, Sarah.
Агов, Сара, як ти там, сонце?
You hold up, huh?
I'm fine.
Добре.
Can we hear what's on the radio?
Yeah, sure thing.
Послухаємо, що там по радіо. Так, а вже ж. Дякую.
Cell phone.
Ніякого зв'язку, радіо. Пощастило ж нам. Ну, радіо немає, це вже, звісно, погано. Ще хвилину тому новини крутили.
They said,
Сказати, куди їхати? А сказала, армія ставить дорожні перешкоди на шосе.
roadblocks on the highway. Ain't getting into Travis County.
У округ Тревіс вже не проїхати. Отже, треба забиратися звідси, повертай на 70 якусь. Так по ній я і поїду. Ой, поліцейські знову.
Did they say how many are dead?
Говорили, скільки людей померло. Певно, багато. Знайшли сім'ю, яку пошматували в їхньому Томі. Точно. Вибач. Господи, як це сталося?
They got no clue.
Вони не знають. Ого, тут якийсь ДТП знову.
But we ain't the only town.
Але це не тільки в нашому місті. Спочатку сказали, що тільки на півдні. Тепер кажуть про східне узбережжя.
Holy hell.
Сили небесні.
That's Lewis's farm.
Це ферма Луїса.
I hope that son bitch made it out.
Походу, вже все немає. Сподіваюся, цей паскудник вибрався. Я впевнений, що так. Ну, горить воно непогано. А ми хворі?
Of course not.
Ні, звісно ж, ні.
How do you know?
Звідки ти знаєш?
Just people.
Кажуть, тільки люди з міста захворіли. З нами все добре. Хіба Джиммі не працював у місті?
That's right, he did.
Так, працював.
Fine.
Ми здорові, довірся мені.
All right.
Добре.
Let's see what they need.
Треба перевірити, як там вони. Який гець тебе вкусив? Їдь давай, у них дитина, Джоеле, як і в нас.
Kids, Joel. So do we.
У нас вже є місце.
Keep driving, Tommy.
Продовжуй їхати, Томі. Гей-гей, зупиніться, зупиніться. Ну, ти не бачив того, що я.
Someone else will come along.
Ще хтось трапиться. Я б теж би не сильно довіряла. Треба було допомогти їм. Знаєте, після всяких серіалів і фільмів я б не хотіла б комусь допомагати, я занадто недовірлива. Бо фіг знає, що може статися. О, кепсько.
Everyone and their mother had the same damn idea.
Коли кожному одне й те саме на думку спадає.
Well, we could just backtrack.
Джоел може, задамо назад і... Ей, чуваче, ти припух там, поїхали. Та там купа людей. О, на нього напали, холєра.
Turn us around.
Розвертайся, о боже мій. Забирайся, Томі.
What the fuck just happened?
Так, що це таке? Ти бачив? Так, бачив.
Turn here, turn here.
Прокляття. Ну, треба явно поспішати. Так, ну ми можемо крутитися, до речі, виявляється, в машині. Тільки у мене щось так сильно FPS просідає. О, ні-ні-ні, та ну, люди, розступіться. Від чого вони тікають? Ну, якщо люди звідти тікають, то я би не хотіла би туди їхати. Логічно ж. О, ні.
Can't stop here, Tommy.
Тут не можна зупинятися, Томі. Я ж не можу переїхати їх, Джоеле.
Behind me too!
То здавай назад, позаду також люди. Давай, туди, туди. Їдь. Обережно. Оу. Ого. Ми потрапили в аварію? Ну, так, походу. Це було не дуже приємно. О, ми бачимо Джоела. Тату.
Hey.
Агов.
Hey.
Що? Назад, доню. Так, у мене дуже сильно просідає FPS. Я не знаю чому. Коли було все англійською, мене начебто нормально, не прям що підлагало. Підлагало тільки тоді, коли у мене шейдери не завантажилися, але потім нормально. Мабуть, після того, як я встановила українізатор, мені треба щось з налаштуваннями зробити. Я начебто зробила, воно начебто зараз нормально, але подивимося, як тут. Я в нормі. Ну, картинка просідає трошечки, я вам можу сказати, от 16. Джоел зараз вилізе, і я знову сяду за налаштування. Я не знаю чому, хоча начебто зараз нормально йде картиночка. Так, Джоел виліз. Подивися, де там Томі йде, де... О, на нас напали. О, Томі врятував нас. Тату.
I'm here, come here.
Я тут, Люба, тут, дай мені руку.
What is it?
Що таке?
My leg hurts.
Нога болить.
Pretty bad.
Наскільки сильно? Дуже. Нам треба бігти. Боже мій.
Keep us safe.
Так, захищай нас. Ходімо, доню. Тримайся міцно. Добре. Ні, слухайте, ну таке слайд-шоу. Одну хвилиночку. Зараз я спробую налаштувати. Сподіваюся, все в мене вийде. І ми продовжимо все ж таки, тому що я не знаю, чому воно стало так підлагувати і тупити. Тато, я боюся. Так, нам треба бігти. А де? А, ось Томі. Я побачила його. Обережно, Джоеле. О, ні.
Keep your eyes closed, honey.
Сонце просто заплющ очі.
Так, біжимо до Томі. Чи точніше біжимо за Томі. Оу, так, там врізалися, падає все. Не зупиняйтеся. Люди горять.
Don't look, Sarah.
Не дивися, Саро, добре.
He's looking at me, baby.
Просто дивися на мене, доню. Так, ну, походу, ми сюди біжимо. Пожарка вже тут не допоможе. Оу.
We're gonna get out of this.
Ми виберемося, я обіцяю. О, дивіться, вже хтось хоче з'їсти когось. Так, у нас кінотеатр тут, походу, чи театр просто. Ой-ой-ой. Так. Так. Томі, назад, їх дуже багато. Сюди через провулок. Пішов, пішов. Ой-ой-ой, а за що воно так просідає? Ну було ж все добре. Начебто все добре було. Оу! На нас ще й напали. Так, відбили. Ну, нормально. Він мертвий. Прокляття. Ми майже там, майже там, доню. Ого, скільки вони лізуть через паркан. Іди далі, шукай вихід. Куди йди далі? Уперед? А, сюди. Давай, давай, заходимо сюди, давайте. Біжи до шосе. Що? Біжи, у тебе ж Сара. Я втечу від них, дядько Томі. Зустрінемося там, скоріше. Так, тато, ми не можемо покинути його. Ого, так, тут когось хавають вже. З ним все буде добре. Так, побігли. Я так розумію, нам сюди, бо воно підсвічується. Це єдина така дорожка. Ой, начебто за нами хтось біжить, але я не бачу. Вони наближаються. А ні, тато. Ну, хтось за нами начебто біг, але, здається, вже не... А, вон зліва хтось тільки що там повзав. Так, нам, походу, сюди чи не сюди? Куди? Ну, по доріжці, скоріш за все. О. Ага, це катсцена. Оу. Так, їх перестріляли, але мені дуже не подобається, як у мене кадри просіли і слайд-шоу почалося. Так, безпеці, гей. Допоможіть стояти, будь ласка, моя донька, здається, у неї зламана нога. Негайно зупиніться. Добре, ми не хворі. Маю кількох цивільних на зовнішньому периметрі. Чекаю вказівок. Татку, а як же дядько Томі? Подбаємо про твою безпеку, я повернусь за ним, добре? Сер, тут маленька дівчинка. Але... Так, сер. Слухай, друже, ми ледве прорвалися, нам просто... От, чорт.
Ми покотилися вниз. Благаю, не треба. Оу, солдата застрелили. О, Томі прийшов на допомогу. О, ні. Сару підстрелили. Прибери ручки, доню. Я знаю, доню, знаю.
Listen to me. I know this one.
Послухай мене, рідна. Я знаю, маленька, все буде добре. Тримайся так, я підніму тебе. Знаю, сонце боляче.
Come on, baby, please.
Тримайся, маленька, благаю тебе.
Sarah. Baby. Don't do that to me, baby.
Сара загинула у нас. От знаєте, я ж дивилася серіал, я ж знала, що таке буде, але все одно сумно. Є, звісно, деякі моменти, які, я так розумію, в серіалі вони просто додали. Просто, наприклад, в серіалі я пам'ятаю, що оця Сара,
Deaths has passed 200. The governor has called a state of emergency.
вона вийшла з дому і вона пішла до сусідів. А тут такого не було. Вона просто в домі була і до них прибігли.
Los Angeles is now the placed under martial law.
І там Джоел тоді з Томі, вони приїхали обидва разом.
All residents are required to report to their designated quarantine.
А тут цей Томі приїхав, а Джоел був вдома.
Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low.
Заворушення триває третій день поспіль. Ого.
Calling themselves the Fireflies, have claimed responsibility for both attacks.
Their public charter calls for the return of all branches of government.
У їхній народній хартії міститься заклик до повернення уряду. Демонстрації протестів спалахнули після страти ще 6 прибічників світляків. І з нами ви підніметесь з колін. Пам'ятайте, якщо заблукали в мороці, варто шукати світло. Вірте у світляків. Літо. Ну, це вже мав минути якийсь час. Ну, скоріш за все, так як і в серіальчику, ми зараз скіпнемо, таймскіп буде. Пройшло скільки там років. Я думаю, що це мав бути пролог, те, що дорівнює те ж саме, як було, можна сказати, в серіалі, перед історією, що сталося, що відбулося. Звісно, що ми не знаємо ще відповіді на всі запитання. Ну, якщо ви не дивилися серіал, то, <laughs> скоріш за все, теж не знаєте. А І ми це маємо дізнатися в цій грі. І що ж відбувається, що не так з цим світом, як живе тепер Джоел, що стало з Томі, що стало з людьми навколо, як вони виживають, як вони тримаються. От це ми маємо з вами дізнатися. Я думаю, ми на цьому тоді завершимо. А завтра у нас буде стрім по цій грі. Ми пройдемо першу главу, можливо, навіть більше, подивимось, як буду я проходити її, можливо, я зможу швидко пройти, а можливо, ні. Це вже таке залежить від того, що нас чекає в цій історії. І напишіть ваші враження від гри, чи подобається вона вам, чи, можливо, ви вже проходили цю гру. І яку саме ви проходили, та, яка попередня оригінальна версія 2013-го, якщо я не помиляюсь, року, чи ви проходили вже цю першу частину, яка оновлена. Тож я всім бажаю гарного вечора. Завтра з вами побачимось на стрімі. Обов'язково заходьте, будемо говорити і проходити. Дізнаємося, що на нас чекає далі. Всім щасти, всім па-па!
Past 200. The governor has called a state of emergency.
Hundreds and hundreds of bodies lining the streets. Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed. But the bureaucrats out of power.